Доброго ранку, благословенного, тихого, мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Не дивлячись на обставини, в яких опинилася наша країна, і, можливо, хтось опинився із ваших друзів чи особисто ви, Господь подарував день для життя і дає сьогодні нам обітниці через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми можемо перемагати усі спокуси, ми можемо бути переможцями над гріхом. Послухайте вірш, чудовий вірш, записаний у першому соборному посланні Івана у п'ятому розділі четвертий. Бо кожний, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це віра наша. Коли хмари стають між вашою душею і Богом, коли усе навколо похмуре і загрозливе, коли ворог готовий позбавити душу її цілісності в Бозі і істині, коли омана видається правдоподібною і привабливою, тоді час молитися та виявити віру у Бога. Плекаючи віру, душа зможе піднятися над собою і пробитися крізь диявольську тінь, яку ворог кидає на шлях кожного, хто намагається досягти нетлінного вінця. Ісус сказав: пильнуйте і моліться, щоби не потрапити в спокусу. Нам потрібно пильнувати і молитися весь час. Коли сатана згущує хмари невір'я, насичені різного роду злом, яке він тільки може вигадати, з метою змусити людську душу піддатися спокусі. Проте ця хмара між Богом та людиною не може огорнути людину і проникнути в її душу, якщо вона сама не відкриє свій розум і серце для її темних променів. Божі ангели оберігатимуть від отруйної атмосфери сатанинських спокус кожну людину, яка підніметься над своїм я, над обставинами, оточенням, дивлячись на Ісуса крізь весь туман і млу, хмари та вірою долаючи найсильніші спокуси. Кожному, хто заключить союз з Христом, буде дана вся необхідна сила. Перебуваючи в ньому, ми можемо сміливо боротися. Чим більше будемо вірити і по-дитячому довіряти Господу Ісусу, тим більшою буде наша здатність вірити. Вірою ми стоїмо і тільки вірою можемо перемогти своє «я». Я – ось це плацдарм, на якому сатана незмінно зустрічає і долає тих, кого бажає спокусити і завоювати.
Але якщо у нас відкривається праведність Христова, ми стаємо сильними. Дивлячись на себе, а не на розп'ятого Спасителя Господа, котрий воскрес, вознісся, та як наш захисник заступається за нас, тримаючись за силу і уміння Христа, ми зможемо перемагати. Жодна, будь-коли отримана перемога аж ніяк не може зрівнятися з перемогами віри. Не дозволяйте собі слабшати у вірі. Вона здатна тріумфувати серед зневіри, отримуючи одну перемогу за іншою. Але ця перемога можлива тільки тоді, коли ми обираємо Ісуса як дорогу, як правду і як життя. І ця перемога можлива тільки тоді, коли ми даємо можливість Ісусу жити у серці. Послухайте чудовий вірш, записаний у Євангелії від Іоанна в п'ятнадцятому розділі сьомій. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. Багато хто підноситься над простотою Ісуса Христа, вважаючи, що їм потрібно зробити щось велике, аби чинити діла Христа. Увага інших поглинута світським, і вони мало або зовсім не думають про вічні реалії. Виснажені турботами, які відволікають їхні думки від духовного, вони не можуть знайти часу для спілкування з Богом. Вони постійно запитують себе, де мені знайти час для вивчення і виконання Слова Божого. Христос знає труднощі, які переживає кожна душа, тому каже: «Перебувайте у мені, а я у вас». Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати у мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває у мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Наш перший і найвищий обов'язок – знати, що ми перебуваємо у Христі. Він має звершувати справу, а ми повинні намагатися дізнатися, що говорить Господь, підкоряючи своє життя Його керівництву. Якщо ми матимемо Дух Христа у серці, усе постане у іншій перспективі. Тільки Спаситель може дати нам спокій і мир, яких ми так сильно потребуємо. У кожному закликові шукати Господа, щоб Він міг бути знайдений нами. Він запрошує нас перебувати в ньому. Спаситель закликає не тільки прийти до Нього, а й залишатися в ньому. Це Божий Дух спонукає нас прийти.
Коли ми здобуваємо цей мир і спокій, наші щоденні турботи не зроблять нас грубими, жорстокими, різкими. Ми більше не будемо прямувати власним шляхом та керуватися власною волею. Ми намагатимемося виконувати Божу волю, перебуваючи у Христі, як галузка на лозі. Христос називає себе дорогою, правдою і життям. Дорога до небес представлена вузькою дорогою, призначеною для викуплених. Однак істина освічує цю дорогу на кожному відрізку. Спасіння означає для нас повне підкорення душі, тіла і духу. Через некеровані елементи нашого єства, пристрасті часто беруть гору. Єдина надія для грішника – це перестати грішити, тобто покаятися. Тоді його воля перебуватиме в згоді з волею Христа, а його душа буде приведена у спілкування з Богом. І це можливо і доступно кожному з нас. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості знайти час, щоб спілкуватися з Ним. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби подякувати Тобі, бо Ти продовжив наш вік, дав сили, здоров'я, і ми могли дивитися цю передачу. Ми могли, Господи, чути Твій голос зі сторінок Святого Письма. Ми дякуємо Тобі за цю можливість. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти даєш можливість нам бути спасенними через жертву Ісуса Христа. І сьогодні Ти кличеш, щоб ми могли віддати свої серця Тобі, тож дай нам мудрості, Господи, це зробити, щоби обрати ту дорогу, яка справді приведе нас у втрачений рай на спілкування з Тобою. Ми дуже хочемо, щоб Ти поблагословив наш край, нашу країну, щоб Ти поблагословив кожне серце, яке сьогодні в вірі піднімає свій голос до Тебе. Почуй на висоті, хто хворий і шукає зцілення, хто, Господи, знедолений, шукає долю і щастя, хто має інші проблеми, непорозуміння, сімейні чи що інше. Ти знаєш, Господи, все. Дай мудрості таким людям підійти до Тебе і знайти у Тобі спокій. Нехай, Господи, милість і ласка Твоя подарує нам перемогу над гріхом, а нашій країні перемогу над злом і мир, якого ми так чекаємо від Тебе. А Тобі за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
З великим нетерпінням чекає наша країна, щоб почути слово «мир». Але більше того, ми чекаємо те, щоб почути слово «перемога». Перемога. Друзі дорогі, перемоги здобуваються нелегким шляхом. Але сьогодні кожен із тих, хто стає послідовником Ісуса Христа, мріє про перемогу над гріхом, перемогу над своїм власним «я», перемогою над дияволом. І Господь дає обітницю, що кожен, хто народився від Бога, перемагає світ, перемагає диявола, перемагає своє «я». І це та перемога, якої чекає кожен, хто зрозумів волю Божу, хто зрозумів любов Христову, яку Він проявив на Голгофі. Тому сьогодні, дорогий друже, не зволікаючи, відкрий своє серце, а небо вже стоїть з розпростертими руками, чекаючи твого повернення. Тож не зволікай, а прийди, прийди уже сьогодні. Віддай своє серце Ісусу, проживи цей день разом із Ним, а Він, в свою чергу, благословить тебе. Будьте благословені Господом. До побачення.